Друзі, усім мої вітання. Сьогодні субота і маємо 22 число на календарі. Попрацювали дуже сьогодні так крепко. Вчора після роботи, десь починаючи від години 5, десь до 8 вечора, почали різати. Почали різати з цієї сторони, тому що все-таки зрозумілий факт той, що все рівно їх потрібно звідси забирати, а витрачати час на те, щоб носити сюди гілки, дрова, тут різати, а потім знову ж таки звідси ввести в місце, де вони мають зберігатися, то часу не треба було на це витрачати. Тому то все-таки вирішили різати на місці. От, ті дрова також ми заберемо звідси. Але спочатку ці, а тоді вже ті. Тут я нарізав таких рівненьких на помідори, перець, на розсаду, на грядку. От, а це все, ота купа, ну, враховуючи ось ті дрова, ну, частину такі товстіші я порізав десь по метру, завезли на подвір'я, в садок там, ну, на зберігання поки. От, а ці товстіші і ті, що я показував, ось там стояли біля кадіка ззаді. От тополя. Ось вона. От така тополя. От, все перерізали і вийшла в нас ось така доволі добротна купка дров. Ну, тут я не знаю, добра машина, напевно, вийде, якщо все зібрати і подивитися. Ну, я думаю, що цих дров повинно нам вистачити на цей опалювальний сезон. От. Окрім того, ніхто зупинятися не буде, звичайно. Будемо возити, будемо заготовляти максимально, скільки можна буде, тому що я ж казав вже в попередньому відео, що ніхто не знає, як далі буде. От, ці дрова залишилися з минулого року, ще з осені їх не забрали. От, і тут ще маємо ось такі товсті, вже трошки роки вони тут лежать. Тут також в основному ясень, саме з цього ліска, коли падали дерева, ми трошечки мали змогу забрати, ну і отут зберігали. Ну і таке, що ще привозили, якась береза, якась тополя.
І так далі. Так, ну все це забираємо помаленьку і зачищаємо територію. Перевозимо ті порізані дрова. І з цим питанням у нас, верніше, і це питання у нас буде закрите. Отут ще є черешня така добра. Я її хочу на доску розпустити і щось з нею зробити. Тут ще тополя є, теж на доску піде. Ну, одним словом. Добре, всім дякую за увагу. Таке відео коротеньке вийшло. Не знімав, як робили, тому що, ну, робота, в принципі, одноманітна і вона повторюється. Тобто сенсу знімати не було. Добре, просто, ну, хотів показати сам результат виконаної роботи. І, в принципі, що ще залишилося. Все, на цьому буду завершувати. Всіх гараздів вам, добра, бувайте.